Слава, <clears throat> скажи. Добре.
Славік, скажи.
Скажи, будь ласка, а коли ти точно вирішив, що ти вийдеш на Майдан?
Ну, я в перший же день був на Майдані після того, як почались ці події. Просто...
Слухай, давай десь в іншому місці станемо. Давай десь в іншому місці станемо.
Всім привіт, це Святослав Вакарчук, який дає інтерв'ю на мобільний телефон Мустафи Найєма. І ми разом передаємо вам привіт. Насправді, незважаючи на те, що зараз все непросто в країні, десь глибоко в серці мене панує оптимізм. Я би хотів, щоб, користуючись фразою Ніцше, все, що не вбиває нас, робить нас сильнішими. Ми справді вийшли сильнішими, мудрішими, толерантнішими, впевненішими і більш успішними з цієї ситуації на майбутнє. І зробили так, щоб таких речей більше ніколи не ставалося. Я в нас вірю.
Будь ласка, коли ти вирішив точно, що ти виходиш на Майдан?
Ну, я вирішив, що як проста людина, я вийду і підтримую людей зразу в перші ж дні. І мені було цікаво відчути цей дух. І мене вразила щирість, особливо студентів, які вийшли на Майдан. І це було так, знаєш, дуже, ну, дуже чесно.
Угу.
В тому було якийсь такий дуже позитивний драйв. От. Ну і потім я вирішив просто звернутися до студентів. Вони мене багато просили. Ми говорили, так що називається, в кулуарах, як кажуть, з ними, і вони попросили сказати щось публічно. І фактично ті розмови, які ми з ними вели про цінності, я розказав, вийшов в четвер і звернувся до них на Майдані. Я, в принципі, був далекий від того, щоб обговорювати з ними політику і звертатися до них з точки зору політики. Та й зараз я не думаю про політику, але те, що просто зранку сталося, це вже не політика.
Угу.
Це такий середньовічний жах. І, ну, про це мовчати не можна, це очевидно.
Угу.
Я дуже хотів би, щоб ми жили в країні, в якій це неможливо, і в якій це ніколи більше не повториться.
От я знаю з розмов, що ну, були якісь навіть не сумніви, а той досвід, який в тебе був, в революції, да, будемо говорити, в тебе були якісь сумніви виходити, не виходити. Чи ти можеш ти...
Ні, ну справді дивись, я скажу правду. Я дійсно скептично і відносився, і, можливо, до сих пір в мене є такий, ну, як це називається, імунітет до політичних подій як таких. Я би не хотів брати участь в тому, щоб своїм голосом, своїм авторитетом закликати людей, там, підтримуй цих, підтримуй тих. По-перше, українська політика складна і непередбачувана, а по-друге, я справді зараз займаюся творчістю, і в даний момент я В цей період часу був щасливий від того, що я роблю. Але є такі моменти, коли ти не можеш мовчати, ну просто не можеш. Неважливо, там, це не про політику, ти ж розумієш, це про наше майбутнє на там, багато років вперед. Тому тут це зовсім інші речі. Було би це про політику, не було би цих всіх людей і не було би мене, мабуть, так само.
От ти людина інтуїтивна, от скажи, як ти відчуваєш?
Я людина аналітично інтуїтивна, я і така, і така.
<laughs> Добре, от тим більше. От чи зараз цей момент це кома, крапка?
Я би хотів, знаєш, я тобі скажу чесно, може це як виглядає як утримання від відповіді, але це настільки зараз складно і непередбачувано, що я не хочу давати жодних прогнозів.
Угу.
Я просто сподіваюся, що все буде добре. Як би це тривіально, але не звучало це чесно, я сподіваюся, що все буде добре.
Коли ти дізнався, що люди вийшли на Майдан, кому ти першому хотів подзвонити, дізнатися, або там, не знаю, що які перші думки були?
Та я, як правило, дивлюся різні новини і нікому не дзвоню, а сам виходжу на Майдан, щоб зрозуміти, що там відбувається.
Угу.
Нічого краще не дасть тобі відчути це, ніж ти, коли ти побуваєш там сам.
Завтра ти прийдеш на Майдан?
Прийду.
Як? Чи це поки що секрет?
В сенсі, ну, подивимося, все, я зрозумію, я не маю стратегії, я не вибудовую свою виборчу кампанію, як дехто.
Як на сцену чи просто до людей?
Я живу серцем.
Угу.
Я звичайна людина, яка просто не може щось не зробити. І якщо, як мені серце підкаже, так я і зроблю.
Хто для тебе обличчя цієї революції? Або не революції, тих подій? Не прізвища. Оце... Угу.
Студенти, ті, які вийшли на Євромайдан, студенти.
Угу.
А також ті люди, які своїми, от ті небайдужі люди, які буквально вчора своїми буквально тілами пожертвували заради майбутнього країни.
Угу.
Тому що дійсно політика так дістала всіх людей в цій країні, що дуже багато людей апатично відносились навіть до цих подій.
Угу.
Всі казали, да не рухайте нас, дістали ви своєю політикою. Оці купка небайдужих людей, які стояли вчора на Майдані, вони, діставши по нирках палицями, вони стали оцим, на себе взяли весь цей удар. І я думаю, що вони це є символ.
Угу.
Вони є символ.